Baby, you got me like
Наконец-то можна нас вітати з обновочкою. Ми купили стол. Ці два стульчика ми брали в Костко. Ми їли ось тут тимчасово. Тепер у нас є стол, ми можемо запрошувати гостей і нормально їх накормити. Такі квіточки мені вчора подарував Бодя. Я так рада. Багато що нового купили. Наприклад, з того, що тут є. Купили ось таку машинку для стрижки, сковороду ось таку. Мені треба дуже жарити котлетки. Купила я нарешті ось такі квітки, бо ці баночки я купила давно, а такі квітки переставляти хочу. Ну, тут ще у нас пусто, але скоро тут буде диванчик, столик, то поличка, то переставляю все. Ось таке, як вам наш столик? Пишіть в коментарях. Купили, як ви думаєте, за скільки його? А на маркетплейсі теж можете відповідати. Я вже тушу м'ясо, картопельку поставила варити. І зараз хочу, у мене залишився ще лаваш. Я робила, е- завертала такі рулетики, типу ковбаска, яйце, сметанка і зелень. А зараз в мене ще залишився, я хочу зробити конвертики такі з лососем, Філадельфією і авокадо. Думаю, буде смачненько. Ще розповісти про свою біль. У мене дуже проблемне обличчя, і до того, ще як приїхати в Америку, я перестала пити каву. Подумала, що це від того, що я п'ю занадто великі дози кави. Я реально дуже багато її пила. От, і я вирішила перестати її пити. Не п'ю вже дві-три неділі, але результату нуль. Як були такі висипання, так і залишились. І я просто не знаю вже, що робити. Буду чекати медикал, щоб піти до дерматолога. А хто стикався з такими проблемами тут в Америці, як ви їх вирішували? Може, ще які є засоби? Просто я багато ще тут що не пробувала. Ось, і приїхала зі своїм. Порадьте мені в коментарях, буде дуже... Прийшли вибирати кросовки, а народу просто. Сьогодні субота. Подивіться, це Nike магазин. Просто уйма. Що по цінам?
Якось так. Різні ціни. Е, залежить від розміру ще, не тільки від моделі. А так стоїть модель, тут зразу ціна. І прикольно, що тут по розмірам є ось восьмий. Восьмий це, восьмий, дев'ятий це мій розмір. А далі десятий, одинадцятий і дванадцятий. Картошечка з м'яском, а жаркоєм. <clears throat> Далі тут нарізочка, сок томатний, салатик, капусточка, перчик і морковочка з олійкою. Купили такий типу соус, кислі огірки. У мене також томатний сік. І я робила, залишилось ще з сніданку лососик, авокадо, Філадельфія.
Так тут немає, да?
Це для нас. Ні, нема. Приїхали пограти в теніс. Безкоштовні такі тенісні корти є. Водичка. Прикольно. У нас саме круте, саме крутий корт. <laughs> Медовик. Засипала три яйця, сто тридцять грам меду е, такого жидкого. Е, далі масло сливочне, е, так, сто грам. Сода дві чайних ложки. До речі, тут в Америці знайшла соду така, як у нас в Україні. Далі сахар двісті грам. І тепер все це перемішуємо, щоб чуть-чуть з'явилась пінка, сода вступить в реакцію з медом. І далі знімаємо з вогня і додаємо сюди муку. Треба купити ракетки собі, бо ми грали, брали в друзів. Подивіться на ці пальмочки. Так що зараз поїдемо в магазинчик, подивимось ракетки. Якщо будуть, то купимо. Якщо не будуть, то заїдемо до друзів, візьмемо.
За ракетками ми приїхали в Goodwill, це типу нашої гуманітарки. Так як ми тільки вчимось, то ми не хочемо купувати нові, переплачувати. Ми хотіли купити якісь піддержані і потім вже брати нові, якщо нам зайде теніс. Скажу чесно, ми їх тут не купили.
Добресенький всім раночок. Зараз я зроблю свою ранкову рутину по догляду за обличчям. Поснідаємо і будемо їхати <laughs> нарешті подавати на social, бо я не можу зробити ліцензію, так як я майстер манікюру, мені потрібна тут ліцензія, щоб працювати. Без ліцензії я не можу. Того, а щоб оформити ліцензію, потрібен social. Тобто тут дуже все зав'язано. Це як ідентифікаційний номер людини. От.
І так, наш сніданок. Апельсиновий сок, картопелька з м'яском. Тут я робила котлетки, ковбаска, шинка, лососик, авокадо, помідорки, хлібчик, бризольки робила, манго сок, теж картопелька. І ще не залишився тортик. Це буде ботик. Є час, так як тут на українських правах можна їздити тільки, да, ось такі правила вчимо, тільки три місяці. Тут потрібно здавати на права. І перший етап – це тести. Ви йдете, вони на російській мові, ви їх здаєте, але там хто керівник або хто там вчитель, він розмовляє по-англійськи. Не знаю, як то буде. Побачимо. А потім вам назначають appointment через дві недільки, так? Десь через дві недільки.
Через два дня, якщо ти здаси.
А, через, через два дня, якщо ти здаєш, вам назначають appointment на вождення, і ви здаєте з інструктором уже вождення.
Інструктор.
І це нам роздрукували такі, коротше, знаки, які нам потрібно знати. Три листка чи чотири. І ще ми плюс проходимо тести майже кожен, кожен день там можна купити ці тести і проходити їх. Там виходить п'ять білетів по сорок питань. Так само по сорок шість.
По сорок шість.
Так само буде і на тестах, буде п'ять білетів, ти один із них тянеш, і там тридцять питань плюс десять по знакам додатково буде. Так що так, треба вчити, бо на дорозі їх купа цих знаків, і вони дуже сильно повторюються. В принципі, це класно, коли, як я ось новачок, я не їздила ніколи, я, в мене нема прав українських, то для мене то, що дублюються знаки, це добре. <laughs> Але класно, коли ти знаєш, що там написано, а не просто.
Все-таки ми цей день попали в адміністрацію, там, де ми подаємо документи на social. Нарешті, я дуже рада. Потім друг нам показав армянський магазин. Ми там, звісно, купили хліб, дуже великий вибір, багато наших товарів, які ми знаємо. На цьому ми не зупинилися і знайшли корейський магазин. Ми там розчинились. І зараз покажемо, що купили.
Коротше, були ми сьогодні в корейському магазині, нам друзі показали. Дуже класний магазин, дуже багато товарів, які є в нас в Україні. Що ми купили? Е, желе, малина, типу лісові ягоди, морква, капуста, Знайшли нарешті краби, крабове м'ясо і кальмари. В кінці покажу, скільки ми заплатили. Маслинки, огірки, ще е, желе вишня. Буду робити бите скло, сахарна пудра, петрушка, е, редька, да? Редька, укріп, ще пудрочка, желатин. І все таке, як в нас в магазинах. Це прям класно. З ананасом желе, е, розрихлитель і ще желатин взяла. І спробуємо норіки, типу робити тости з авокадо і лососем. І це все в нас вийшло на тридцять дев'ять шістдесят. Сьогодні був влог. Всім дякую, що ви додивилися його до кінця. Пишіть свої емоції і м, взагалі, чи подобаються вам наші влоги. Пишіть, що б ви хотіли ще побачити в Америці. У мене вже є деякі ідеї, я в інстаграмі питала у глядачів, підписників своїх. Пишіть тепер і ви. І ще м, в наступних влогах обіцяю, що буде трошки більше розкривати тему цінової політики. Бо трошки зараз в мене йде етап, що я хочу все знімати, і знаєте, <laughs> у мене трошки каша в голові. Але все буде поступово, тому дивіться нас, ми вас любимо.
Do you know what you started? I just came here to party, but now we're rocking on the dance floor, acting.